На Миколаївщині створили Раду з питань В П О.
На території Миколаївської області на сьогодні перебуває більше ста двадцяти дев'яти тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Розкажемо, чим займається організація. Розвиток попри війну.
Українське суспільство, воно виявилося живим.
В бібліотеці Кропивницького обговорили сучасне становище української культури. Два роки – ціна свободи.
Мета була не тільки показати зруйнування, але й показати, як живе наше місто.
У Миколаєві стартувала виставка, присвячена другій річниці повномасштабного вторгнення. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме лютого, і у нас для вас є новини. За традицією, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки дня у Миколаєві та регіоні. В студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вісім за місяць та два за останню добу. Сьогодні українські захисники знищили два російських винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Місце збиття не уточнюється. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив тільки, що це східний напрямок, та закликав окупантів замислитися про доцільність м'ясних авіаційних штурмів. За минулу добу армія Р Ф з тимчасово окупованого лівого берега майже півтора десятки разів атакувала Херсон. Більшість ударів окупанти нанесли по Шуменському мікрорайону та центральній частині міста. Під обстріл потрапили багатоквартирні будинки та адміністративне приміщення. У власній квартирі постраждала жінка шістдесяти шести років. Швидка забрала її до лікарні з вибуховою травмою та пораненням шиї. Медики оцінюють стан потерпілої як середньої тяжкості. Від ранку комунальники та жителі понівечених будинків прибирали наслідки ворожих прильотів та ділилися емоціями від пережитого.
Целый день у нас обстреливали наш район, очень много. Да. Да, но оно в те оно вот в течение дня, оно много было, ну, я не знаю сколько, ну, восемь это точно было. Ночью было до этого взрыва тоже было, потому что, ну, у нас эхо, где оно и как, м.
Вибухотехніки поліції знешкодили на Миколаївщині бойові частини ударного безпілотника та ракети. Їхні уламки виявили в полі. Після збиття та падіння детонація боєприпасів не відбулась і вони становили небезпеку для громадян. Піротехніки методом контрольованого вибуху з дотриманням усіх заходів безпеки знищили снаряди просто на місці. Правоохоронці вкотре закликають жителів Миколаївської області бути обережними при виявленні невідомих предметів, не торкатися, не переносити та не намагатися їх розбирати. В разі виявлення негайно повідомляти на лінію сто два. Харків'янину Владиславу Рикову, який служив у Миколаївській двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації, посмертно присвоєно звання Герой України.
Полковник Риков загинув сьомого лютого під час бойового вильоту в районі Курахового на Донецькому напрямку. Під час виконання бойового завдання в його літак влучила ракета з російського винищувача. У Рикова було триста вісімдесят п'ять бойових вильотів. Він повний кавалер ордена за мужність. Звання Герой України Владиславу Рикову присвоїли за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Вічна пам'ять та шана Герою України. Миколаїв та шотландське місто Глазго від учорашнього дня офіційно стали містами-побратимами. Відповідний меморандум підписали під час онлайн-зустрічі. Миколаїв на ній представляли міський голова Олександр Сєнкевич та секретар міськради Дмитро Фалько. Підписантами від Глазго стали лорд Провост Жаклін Макларен та голова міської ради Глазго Сьюзен Ейткен. Це вже дев'яте європейське місто, з яким миколаївці налагоджують співпрацю під час повномасштабного вторгнення. Звертаючись до партнерів, Олександр Сєнкевич зазначив, що Миколаїв – це місто суднобудівників, місто-порт та місто людей, які працювали та будували своє майбутнє, поки до нас не прийшла повномасштабна війна. Але він сподівається, що Україна якнайшвидше здобуде перемогу і співпраця з Глазго буде глибшою та продуктивнішою. На Миколаївщині наразі проживає майже сто двадцять дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб зробити допомогу людям з таким статусом більш доступною та ефективною, при Миколаївській обласній військовій адміністрації була створена Рада з питань В П О. Більше про завдання організації дивіться у наступному матеріалі.
Наразі на території Миколаївської області проживає понад сто двадцять дев'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Таку цифру озвучила директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Ільчієва. Загалом від початку Великої війни на Миколаївщині було зареєстровано більше ста п'ятдесяти тисяч переселенців.
Більша частина – це внутрішнє переміщення в межах Миколаївської області. Так? Більше сімдесяти дев'яти тисяч – це мешканці саме Миколаївської області, які мігрували в межах області в залежності від ситуації в конкретній територіальній громаді, враховуючи активні бойові дії, можливі бойові дії. Це більше ніж шістдесят чотири відсотки від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб.
Ще понад двадцять сім відсотків В П О приїхали з Херсонської області. Протягом минулого року на Миколаївщині людям, які через війну були змушені покинути свої домівки, виплатили допомогу на проживання у розмірі майже трьох мільйонів гривень. Водночас виникла потреба у створенні організації, яка б займалась питаннями В П О.
До минулого року не було, відповідно, такого органу, такої відповідно організації, яка б могла бути таким посередником між внутрішньо переміщеними особами і органом державної влади, органом місцевого самоврядування, таким посередником, який міг би представляти інтереси і задовільняти потреби внутрішньо переміщених осіб.
Таким чином, при Миколаївській ОВА була створена Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Її очолила Альона Каптан, яка також є В П О. Зокрема, Рада співпрацює із представниками різних благодійних організацій.
Ті організації, які дуже активно себе показують в цілому, як при роботі з внутрішньо переміщеними особами, вони є в нашій раді. Це нам допомагає від перших вуст практично чути і розуміти проблеми, які виникають на цьому рівні, і дуже оперативно їх вирішувати.
Тепер люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб можуть звертатися за консультацією до Ради з питань В П О, де фахівці нададуть їм необхідну допомогу. Зробити це можна за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Альона Каптан наголошує, вони завжди раді допомогти людям, які опинились у таких складних життєвих обставинах.
Ми усіляко намагаємося доносити той момент, що внутрішньо переміщені особи не є тягарем для громад. Внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які безпосередньо є тим рушійним джерелом, які можуть активно допомагати у розвитку територіальних громад. Це ті особи, які є таким, знаєте, зараз направляючим звеном в розвитку. І якщо їх залучати активно до спільної роботи, то розвиток може бути просто колосальний.
Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Працівники Державного бюро розслідувань та Нацполіції викрили керівника Укртрансбезпеки Миколаївської області на хабарях з перевізників. Повідомляється, що чиновник встановив щомісячну таксу від п'ятисот до п'яти тисяч гривень з підприємця за можливість спокійно перевозити товари по області. Сума залежала від кількості вантажівок у комерсантів. За оперативними даними, посадовець в день отримував щонайменше п'ятдесят тисяч гривень незаконного прибутку. Його затримали при передачі чергового хабаря. Цікаво, що це вже третій керівник Укртрансбезпеки на Миколаївщині, якого впіймали на хабарництві. Однак обвинувальних вироків щодо цих справ наразі немає. Зрадника Максима Невінчаного планують позбавити мандату депутата Миколаївської міськради. Проєкт відповідного рішення підтримала постійна комісія з питань депутатської етики. Невінчаний став депутатом за списками проросійської О П З Ж. Після початку повномасштабного вторгнення дивним чином зміг виїхати з України і зараз веде активну антиукраїнську діяльність. Однак позбавляти його депутатства планують як злісного аліментника. Проєкт поставила на голосування голова комісії та голова фракції «Європейська солідарність» у міськраді Олена Кісільова. Пояснення щодо змісту проєкту дав директор юридичного департаменту міськради. Далі пряма мова.
З відкритої інформації ми бачимо, що з сімнадцятого року є рішення суду про стягнення з вищевказаної особи е, аліментів та підтвердження існуючого відкритого виконавчого провадження щодо стягнення цієї заборгованості, а також є розрахунок заборгованості, яка підтверджує існування заборгованості більш ніж два роки е, несплати. Тому у нас є відповідні правові підстави зараз за рішенням Ради припинити його повноваження, у зв'язку з чим нашим департаментом підготовлено відповідний проект рішення.
Культура в умовах війни. В бібліотеці Кропивницького відбулася зустріч з відомим українським арт-критиком Костянтином Дорошенком. На заході обговорювалося сучасне становище української культури та вплив на нього повномасштабного вторгнення Росії. Що змінилося при створенні мистецьких проєктів, дивіться в наступному матеріалі.
Зустріч з арт-критиком та публіцистом Костянтином Дорошенком відбулася в кінолекційній залі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. До Миколаєва Дорошенко приїхав на запрошення творчої платформи «MyArt» для обговорення аспектів розвитку української культури під час Великої війни.
Українське суспільство, воно виявилося живим, воно, воно демонструє спрямованість у майбутнє, спрямованість на життя. І тут є ціла хвиля цікавості і до історії української культури, і взагалі української історії. Але головне, мені здається, все-таки це ініціативи, які спрямовані на майбутнє і на розуміння сьогодення.
Повномасштабна агресія росіян спричинила справжній бум на українську культуру. Постійно з'являються нові творчі ініціативи. Велика кількість молодих художників, музикантів і театральних діячів не бояться експериментувати та створювати нові проєкти.
Коли ти знаєш, що кожен момент, кожен день в твоєму житті може бути останнім, ти перестаєш відкладати на завтра те, що тобі хотілося би зробити. Ти пишеш пісню, ти робиш роботу, робиш якусь інсталяцію, робиш картину. Тобі вже не настільки важливо, як її оцінять, чи будуть над тобою сміятися, чи може аплодувати. Тобі важливо проявити свою творчість.
Попри війну, українська культура не стала перетворюватися на суцільну пропаганду, відзначає Дорошенко.
Югославські війни дали образи людини як речі, людини як жертви. А український, українське мистецтво дає зовсім інший посил світу. Це цікавість до долі, можливості, випробувань кожної людини. Ми бачимо людину, це дуже важливо.
Як зазначають організатори заходу, зустріч проходила в невимушеній та дружній атмосфері. Костянтин Дорошенко також презентував гостям свою збірку «За київським часом», котра побачила світ наприкінці минулого року. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Топонімічну комісію розпустити, а результати її роботи піддати аудиту вимагає низка громадських організацій. Про це стало відомо під час засідання комісії з депутатської етики Миколаївської міськради. Нагадаємо, до складу топонімічної комісії входять історики, краєзнавці, активісти та навіть герой оборони Миколаєва генерал Дмитро Марченко. Протягом півроку вони напрацьовували пропозиції щодо перейменування миколаївських вулиць через необхідність виконати норму закону про деколонізацію. Результати роботи представили у січні. Тепер з'ясувалося, що вони не влаштовують патріотичну громадськість. Що з цим робити, вочевидь, визначатимуться депутати на сесії міськради. Вона має відбутися у четвер, двадцять дев'ятого лютого.
У Миколаєві стартувала фотовиставка під назвою «Два роки. Ціна свободи». Її відкрили в оновленому укритті Дому офіцерів флоту з нагоди другої річниці повномасштабної війни, а також роботи волонтерського центру у ДОФі. В експозиції представили більше сотні робіт миколаївських фотографів. Наші кореспонденти також побували на відкритті виставки, тож подробиці за мить.
Нагадати людям, що війна триває. У Миколаєві в Домі офіцерів флоту відкрилась виставка «Два роки. Ціна свободи». В експозиції представлені ексклюзивні світлини з місць подій, які вже стали історією. Їх розмістили в оновленому укритті ДОФу з нагоди другої річниці повномасштабної війни.
Для нас важливо було показати оце все саме от всі дати, тому що саме двадцять п'ятого лютого почалося життя ДОФу як іменно от громадського і великого волонтерського центру. Для нас символічно було встигнути завершити той ремонт, який ми тут робили в укритті, бо тут було вообще повний, ну, хлам, свалка, а зараз, ну, бачите, що це повноцінний простір, де можуть бути і концерти, і комфортне розміщення, і фотовиставка.
Виставка налічує понад сто робіт миколаївських фотографів Сергія Кононенка та Дмитра Скороходова. Митці діляться. За кожною світлиною стоїть історія, яку вони пережили особисто.
Це робити потрібно, бо то хроніка, то хроніка, щоб пам'ятали, щоб нам не переписали історію, як Миколаїв боровся, як ми виживали під ракетними обстрілами.
Представлені фотографії були зроблені протягом дві тисячі двадцять третього року, однак серед них вже є і цьогорічні роботи. Окрім світлин, присвячених життю миколаївців в умовах війни, в експозиції є і фото, пов'язані з волонтерською діяльністю команди ДОФу.
Мета була не тільки показати зруйнування, але й показати, як живе наше місто, живе наші, наші люди. Це і благодійні концерти, це і зустрічі для дітей различні. Тобто ДОФ працює, ДОФ допомагає, ДОФ участвує в житті міста.
Фотографи розпочали фіксацію злочинів російських окупантів ще з перших днів Великої війни. Кажуть, у майбутньому ці фотографії стануть своєрідним нагадуванням про те, що пережив Миколаїв та його мешканці.
Мені дуже важко, якщо чесно, дивитися на всі ці світлини і пам'ятати, як це все було, але світ повинен знати, пам'ятати і знати ціну свободи із сьогоднішнього життя. Тому я дуже вдячна і я вражаю. Досі кожна світлина, вона відображає дуже такі приємні моменти і деякі дуже глибокі неприємні.
Ці світлини нагадують нам про те, що війна досі триває, каже Тетяна, і кожен з нас має робити усе можливе, аби наблизити день перемоги. Експозиція триватиме два тижні, тож усі охочі можуть відвідати її, аби на власні очі побачити ексклюзивні фотороботи миколаївських митців. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Вікторія Коротченко – бронзова призерка чемпіонату Європи з фехтування. Шаблістка Вікторія Коротченко з Миколаєва разом з Валерією Щепкіною, Анною Суворовою та Маєю Величко зайняли третє місце на чемпіонаті Європи серед кадетів, який нещодавно пройшов у італійському Неаполі. Дівчата перемогли збірні Азербайджану, Великої Британії, а у півфіналі поступились італійкам. В бронзовому фіналі Коротченко разом з партнерками по команді здолали Туреччину. На цьому ж чемпіонаті маємо ще одну нагороду, теж командну, але цього разу у змаганнях рапіристок. Приємно, що і тут не обійшлось без Миколаївської школи фехтування. Мілана Степовик представила наше місто у збірній країні та здобула разом з нею бронзову медаль. Вітаємо дівчат! Наостанок про погоду у середу, двадцять восьмого лютого. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність вранці та вдень і сонячну погоду по обіді. Без опадів температура коливатиметься від мінус одного до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вітер східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.